Давайте згадаємо, що таке есе. Есе – це літературний жанр прозового твору невеликого обсягу і вільної композиції. В есе формуються позиції, висловлюються думки, передбачення та демонструється відповідне індивідуалізоване ставлення. До речі, у перекладі з англійської есе означає нарис, твір, спробу самостійного аналізу або обґрунтування теоретичної гіпотези. Як же зрозуміти, це звичайний твір або есе? В есе чітко виражені авторська позиція та авторський стиль. Тобто чітко виражені ваші думки стосовно теми, що думаєте саме ви, а не хтось інший, ваші враження і ваша думка. Друге – це емоційність. В есе ви можете дозволити собі проявити ваші емоції, ваші почуття, як саме ви відноситесь до цієї теми. Наступне – це невимушеність вислову, враження бесіди з читачем і афористичність. Як же написати есе, щоб вам все вдалося на сто відсотків? По-перше, вам потрібно розбити свою роботу на декілька стадій. Перша стадія – це обмірковування. Вам потрібно подумати, що ви будете писати, що ви будете розповідати. Наступний етап – це планування. Вам потрібно буде скласти план, що за чим, пункт за пунктом, що ви будете писати. Наступне – це саме написання твору. Коли ви напишете есе, після цього ви його перевірите, і якщо ви побачите помилки, ви їх виправите. І тільки потім перепишете начисто у зошит. Де ж шукати матеріали для написання есе? Це може бути бібліотека, це може бути інтернет. А також згадайте випадки зі свого життя або життя з ваших знайомих, які можуть знадобитися написанням роботи. Наприклад, на тему, яка вам задана сьогодні, ви можете спостерігати природу навколо себе і написати вашу думку стосовно вашого життя і вашого досвіду. Не забувайте, якість тексту складається із чотирьох основних компонентів. Це ясність думки, виразність, грамотність і коректність. Есе має відображати не лише ваше ставлення до проблеми, але й ваші емоції. Для того, щоб їх яскраво виразити, добирайте цікаві мовні засоби, грайтеся з інтонацією, використовуйте риторичні звертання, оклики або запитання.
Есе – це самостійна творча робота, ознаками якої є особистісний характер сприймання проблеми та її осмислення, Невеликий обсяг, вільна композиція, невимушеність та емоційність викладу. Як це працює? Розглянемо зразок. Мабуть, кожному з нас змалку хочеться, щоб птахи, риби та звіри нас не боялися. Хочеться, щоб вони знали, що ти не зробиш їм ніякої шкоди, а просто доторкнешся, погладиш і відпустиш. У тому, щоб доторкнутися, є дещо таке, що його важко пояснити. Справді, здається непристойним і неможливим доторкнутися до дорослої людини, а тим більше погладити її, особливо, коли ви не знайомі. А от малу дитину хочеться й можна погладити завжди, навіть коли вперше бачиш. І так само погладив би тебе, птаху і звіре. Можливо, це бажання не тільки дивна людська забаганка, а щось важливе і глибше. Якась ознака давнього і зовсім забутого братства між усіма живими істотами. Отже, це дійсно самостійна робота, вона невелика за обсягом, в ній є вільна композиція, відчувається невимушеність та емоційність викладу. Вона має особистий характер. Яку ж проблему сприймання несе? Основна ідея, що ти не зробиш їм ніякої шкоди, а просто доторкнешся, погладиш і відпустиш. А в заключній частині є те, що є висновок, що ознака давнього і зовсім забутого братства між усіма живими істотами.
Наступний крок – це редагування есе. Ми не будемо тут говорити про виправлення орфографічних, пунктуаційних помилок. Перш за все, потрібно, написавши есе, перечитати його і дати відповідь на запитання, чи все зрозуміло, чи правильно побудовано твір. Наступне, чи сказав я те, що хотів сказати, чи моя думка тут є, тому що в основі есе, на передньому плані есе яскрава індивідуальність автора, ваша яскрава індивідуальність. І глянути треба на есе збоку, не як автор, а як читач. Чи цікавий текст мені, як людині, яка читає вперше? Перечитайте есе і подумайте собі, якщо ви вперше його бачите, чи цікаво вам буде, чи е, захопливими видадуть, захопливими видадуться вам рядки есе, чи, можливо, щось треба підправити або додати якісь цікаві елементи. І наостанок. Кажуть, що есе – це мандрівка думки. На Заході есе сприймають як аристократичний жанр. Тому не бійся бути собою.